Усі новини, усі точки зору. Партнер програми – національний інтернет-портал «Укрнет». Український ринок агрохімікатів вакантний. Попит перевищує пропозицію. Виробництво добрив сьогодні – перспективний бізнес.
Українському ринку засобів захисту рослин необхідно стимулювати вітчизняного виробника, вважають у компанії «Захист рослин дві тисячі». Це поліпшить і фінансові прибутки, і якість товару. Нещодавно організація ініціювала у Ялті третю аграрну зустріч, де підприємці вирішували, як посилити власні позиції на батьківщині. Зараз основний постачальник пестицидів – Китай.
Но э, если производить их мелкую фасовку все в Китае, то это влечет за собой массу проблем. Это как заказ и выполнение, они делают для всего мира, очень долгое выполнение м, заказа, потом от тридцати до сорока пяти дней доставка и, естественно, э, таможенные нормы, формы и так далее. Это, это очень много времени и, естественно, это все сказывается на цене.
Розвиток внутрішнього ринку убезпечить Україну від світових фінансових катаклізмів.
Чем внутренний рынок будет шире, чем сильнее будет реальный сектор экономики в себя, свое производство внутри, тем мы у себя будем покупать, производить, и, и, и те ценовые колебания или штормовые штормы за пределами страны, они в меньшей, в меньшей степени скажутся на нас.
У найближчі три роки прогнозують збільшення учасників ринку агрохімікатів за рахунок підприємців із тих галузей, що зараз у занепаді.